Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Друзі, бачили б ви зараз очі Андрія Рубльова, вони просто розбігаються у нього. І ми починаємо. Надія Павлова та Андрій Рубльов в ефірі «Ранок». О, Боже, який ранок? Вже день. <laughs> День на Інформатор FM.
Надійка нагадає, у нас просто ранок веде, а я якось більш по вечері. Ну і по мені ж видно це. Друзі, так, я сьогодні радісний, я нарешті зустрівся, ну як би це, зустрівся з моїми зірочками, яких я дуже обожнюю, тому що в нас сьогодні вони різні. Вони різні, але вони одна велика зірка. Ну, що я буду казати? Тріо різні, друзі.
Всім привіт!
Добрий день!
Всім привіт!
Добрий ранок, добрий ранок, друзі.
Анастасія Оруджева, Олександра Машлятіна і Аліна Блажкевич. Вона ж Гордієнко.
Ну, це в минулому, не треба це
Вона
Андрій, ми
згадувати.
зав'язала.
тебе обожнюємо.
Ну, це муж, чоловік, ну чоловіку було б буде приємно.
Боже, він все знає. Щоб ви, любі, любі радіослухачі, розуміли, Андрій одразу мені показав свої фотки консервації, тому що я теж дуже в цю степь мене понесло, і він уже, ну, там можна поважати.
Чесно, я вже хочу Андрія з собою в Київ забрати. Можна?
Дівчата, не віддам, бо він мене годує борщем смачним. От буду дратись, не віддам.
А, блін.
Так, ну, що коїться зараз в ефірі? Буде коїться в ефірі зараз у нас інтерв'ю, велике інтерв'ю, як ми його називаємо, але сьогодні ввечері о 18-й, і про це вже казав Андрюша Бідняков, головна на сьогодні порадниця. Сьогодні дівчата приїхали до нас у Дніпро зі своїм вже концертним варіантом формату «Порадниця». Обов'язково, якщо хто ще не бачив цей формат у дівчат на YouTube-каналі, подивіться, ну там багато класних форматів, але ось це сьогодні буде в концертному варіанті. І, дівчатка, розкажіть, будь ласка, що буде коїться в Драмікомі о 18-й на тріо різні, на порадниці?
По-перше, ми знайшли там офігенний торшер. <laughs> Навіть якщо ви нас не любите, прийдіть на нього подивитися. Це щось неймовірне. Ну і будемо говорити на всякі пікантні теми сьогодні. Так, Аліна?
Так, ми будемо давати некомпетентні поради. Тобто наші поради не можна слухати, але можна посміятись. І взагалі дуже класно, що люди запитують у нас дуже серйозні речі і готові почути дуже дурні відповіді на них.
Несерйозні відповіді. Я думаю, що якщо сьогодні у глядачів буде теж якесь цікаве, інтригуюче питання, ми теж будемо готові відповісти.
Тому наша порада: приходьте сьогодні до нас на 18:00.
Насправді, у нас сьогодні дуже визначна подія, чесно кажучи, тому що це в нас прем'єра, можна так сказати.
Ух ти.
І Дніпро – перше місто нашого такого міні-туру, перших спроб концертних.
Бо зазвичай ми робили вже концерти порадниці, але це були у нас зйомки. А на зйомках ти зазвичай не можеш сказати 100% того, що ти хочеш сказати. А тому тут ми сьогодні...
Що ж ти там хочеш сказати, Боже?
Боже, як вона це робить вас?
Що ти мене бісиш, Аліна?
Я не знаю.
От що я хочу сказати, щоб це не знімали камери.
Ти це й на камеру кажеш.
Ой, sorry. Ні, насправді буде весело.
Так.
Сьогодні ввечері буде дуже гаряче у Дніпрі. Театр Драміком зустрічає тріо "Різні", а я пропоную почати з нашої невеличкої рубрики. Давайте розігріємось, дівчата.
Давайте.
Вона називається «Я чи не я?». Тобто ви повинні впізнати себе і сказати «це я»
Угу.
Опа.
або «це не я». Погнали. Можу півгодини шукати телефон, тримаючи його в руці.
Я.
Я.
Не я, бо я його тіряю просто за секунду, якщо б він був в руці.
Якщо у мене завжди перелік, коли новий телефон, я потім завжди його шукаю і отак тримаю його в руці. Це абсолютно моя історія.
Це комедія.
Добре.
Налягати Настю, можна його ховати за спину, діставати, ховати.
Має три чашки улюблені, але п'є з тієї, що найменш чиста.
Не я.
Не я.
І не
Чемні дівчата, ти
Я
я, і не я.
що?
чистюля. <laughs>
Я теж не люблю брудні кружки, дуже.
Добре, прасує лише ту частину одягу, яку видно на камері.
Я.
Не я. Я прасую навіть джинси.
А давайте казати імена. Може, люди навіть не
О, точно!
А, да.
О!
чують, не розуміють.
Боже, вони такі, я, не я, не я.
Я.
Не Настя Оруджева.
<laughs> Це Аліна Блажкевич, бо я ненавиджу прасування. Це найнудніше, що можна робити.
А дівчата мене завжди булили за те, що я прасую джинси. Настя Оруджева, це я кажу.
Я Олександра Машлятіна, інколи в тому таборі, інколи в тому таборі. Дякую за увагу.
Так, добре. Готую краще за всіх в тріо.
Це, звісно, я, Олександра Машлятіна.
О.
А це, звісно, я, Аліна Блажкевич.
Це абсолютно я, Настя Оруджева. <laughs> Ну, тут у нас ціле шоу цьому присвячено, тости, до речі, також дивіться. І ми там завжди батлимось за це перше місце.
Промахи бувають у всіх. Це кажу вам я, Олександра Машлятіна.
Ой, який, до речі, був класний випуск з Васі Байдаком.
<laughs>
Його шляпка була просто неймовірна.
Це взагалі він такий дуже довгий вийшов, але такий якийсь інший, дуже душевний. Коротше, класно було.
Так, продовжуємо.
Вміє читати повідомлення і залишає на прочитано, бо ще не придумала ідеальну відповідь.
Я, Настя Оруджева, щоб нікому не збрехати, зараз вам покажу, що в мене 936 непрочитаних повідомлень в Телеграмі.
Не підготовлених відповідей.
<laughs> Ось, 986 навіть <laughs> повідомлень. У мене така філософія. Потім відповім, або ж забуду відповісти. Отак.
Так.
А я обов'язково сразу відповідаю, бо якщо я не відповідаю, я просто забуваю, от наче його і не існувало цього повідомлення, тому я собі взяла за правило сразу відповідати.
Але інколи Аліна одразу відповідає і каже нам: «Боже, нащо я це відкрила повідомлення?» Ми такі: працюй за нашою схемою.
Дівчата, тоді я сьогодні рекордсмен 4924 <laughs>
Вау!
Вау!
повідомлення, яке я не
Мій гуру!
Майстер, майстер.
перечитала.
Навчи нас, майстер.
А там насправді це все колектори. <laughs>
<laughs>
Так, що у нас? Ну, давайте по концертам. Забувала слова пісні або ролі прямо на сцені і зробила вигляд, що це ну, так і потрібно було.
Ой.
У мене, у Насті, так, таке було. <laughs> Я обожнюю, коли в третій особі. У мене у Насті. Насправді було, але я ніяк не вийшла з цієї ситуації, я просто забула, опозорилась і пішла плакати.
Бігла плакати.
А ми переплутали строчки в пісні, де кожна строчка була під кожну дівчину. І Настя з ростом майже метр 2,30 заспівала мою строчку, що вона коротконога.
2,30.
Це також було. А ще, коли ми були ще в універі навчалися, у нас була перша наша вистава на студвесні, де ми грали, і там, типа, ми три сестри, і все було пов'язано на чому?
Грьобаній чашці.
На чашці, так. Але нам забули покласти цю чашку, але я була настільки в стресі, що я не помітила, що дівчата вже говорять замість чашки шарф, і далі продовжувала <laughs> казати кружка от ще десь півгодини.
А в тебе була своя паралельна реальність.
Так, я просто була в стресі.
Та там було, там імпровізовані діалоги.
До речі, хочу нагадати, друзі, ну, окрім тріо різні, вони самобутні і самі, але все ж таки вони і є досі резидентками жіночого кварталу.
Так, це правда.
Це правда. Оп!
Це правда.
А? Які у нас дівчата сьогодні в студії?
І так, і у нас нещодавно була зйомка, до речі, ось 16 числа.
Новорічні вже.
Ні, новорічні ще будуть в грудні.
Ні.
6 грудня. Приходьте в Палац Україну.
І сьомого.
Да.
Прийдемо. Тріо...
Так нас ще ніхто не відчував.
Сьогодні тріо "Різні" та Андрій Бєдняков будуть запалювати в драмікомі і питання про сьогодення. Можу перед виступом з'їсти все, що під руку потрапить.
Хто з вас?
Хто з вас?
Не я точно, у мене навпаки оцей стрес. Ще дуже прикро, це, знаєте, буває якийсь корпоратив чи якийсь концерт, і оце поставлять щось вкусненьке.
Щось таке смачненьке, так.
І ти розумієш, що твій ротик тут не один, і після концерту його не буде, а ти не можеш в себе ту рибу масляну запхати і лосося.
Я от все це можу з'їсти після. От тільки закінчується щось важливе для мене, і я потім...
Я пам'ятаю, дівчатки, як ми колись нервничали перед виступом, і нам принесли таку м'ясну тарілку, і ви вдвох її нормально забубенили.
Саша, а може ми будемо трошки мовчати про такі речі <laughs> і не казати на них на радіо?
Да, бо ви ще скажете, я просто зараз, я так захотіла їсти. Я би прямо зараз їла би.
Слухайте, як радіоспектакль такий був.
Ну, прикольно, прикольно.
Ну що ж, ми так розм'ялися. Тепер про формат порадницю. Ми вже все знаємо. Сьогодні ще й побачимо.
Угу.
Але у вас на каналі є ще декілька інших форматів. Про тости ми, зрозуміло, побалакали, але нещодавно ви запустили класний проект «Розпаківка».
Угу.
Так.
Так, ми його обожнюємо.
Так, це дуже веселий проєкт.
Це придумав мій хлопець.
Ух ти.
О!
От, до речі, мені Андрій сьогодні розказав про цей проект. Для тих, хто ще не бачив, розкажіть, бо це дуже класна ідея.
Так, ми розпаковуємо загублені посилки, і насправді ми...
Або не зібрані посилки.
Да,
Або не забрані.
Забрані.
які люди не забрали. І ми попали... Це такий... Ніби це більше розповсюджено в Америці, але насправді в Україні також є така тема. Але ми на початку попали на шахраїв, які самі збирали ці посилки, і ми розуміли, що ми платимо там по 2200 за посилку, а вони туди якогось товару накидають, боже, нам щось відкрите, який в мене розсипався по машині.
Котячий наповнювач, шпакльовка і вантус.
Да, от вони просто типа на 300 гривень, наприклад, накидають, ну це просто шахраї. Але потім наша Саша, наша неймовірна красунечка, вона виграла аукціон на Прозоро з Укрпошти, це були справжні посилки.
Там не можна просто це купити, це треба прям прийняти участь у цих торгах.
І
А скільки це коштує взагалі?
це коштувало 7,5 тисяч. І раптом ви не бачили це шоу,
Але там 100,
Коробочка.
Ну там може бути що завгодно.
100 коробок.
Особливо мені сподобалась <laughs> коробка з прокляттям.
Я вас благаю, якщо ви це не бачили, подивіться, будь ласка, ми там дістали справжнє прокляття, там була...
Одна жінка прокляла іншу.
Так, і там Але ми цього не розуміли.
Лена,
Там Саша отак дістає, там якась маска, на неї щось труситься.
тільки не все розказуй, хай подивляться.
Добре, але там була ще могильна плитка.
Граніт з могили. Така розпаковочка була у нас.
Це був жах, ми потім мої батьки їхали потім зі свяченою водою до нас. Ну, коротше, це було стрьомно.
І я ще хотіла додати, що потім деякі люди писали в коментарях: «Боже, що за бред? Тут, я не вірю, що так...» Точніше, як можуть бути люди, які отак от це все вірять, це ж все дурня. Окей, я така людина, яка теж розуміє, що це все дурня, але коли ти на власні очі, на власні руки
Ну, стикнувся з...
Так.
дістаєш неочікувано, типу з посилок, граніт з могили, все пересипано землею, перцями.
Землею, і там ще написано, я вам перчиком посиплю.
Щоб ти пам'ятала, що ти робив. І ти думаєш, боже, як страшно жити з такими людьми.
Мені здається, що я знаю, це моя знайома робила.
Олена?
Я знаю таку жіночку, ні.
Ні,
Так це тобі посилка була.
це було для Олени.
Да, це заберіть, якщо ваше, то заберіть.
А до речі, у мене питання, ну, я так гадаю, що багато хто це питання ставить. А що ви робите з цим? Ну, все, що ви достаєте, собі залишаєте, можливо, десь віддаєте, може... <laughs>
Ми, насправді, тут ще наші, як проявилися наші характери, бо ми як криски-ларіски, <laughs> ми, ой, це я заберу, це я заберу. І Аліна у нас більше всіх забирає.
Ну, тому що, може, я хазяйка в нас.
Аліна, мама, Аліна, мама, їй можна.
Да. Ну, багато, до речі, не вони всі розпаківки.
До речі, посилка з прокляттям стояла там, де дитинка жила.
В тому ж будинку.
Це жахливо. Багато речей, які просто речі, які нам не потрібні. Одяг Саша віддає на гуманітарні потреби.
Одяг, взуття, там в мене є куди відправляти, це перевірені волонтери, і вони прям дуже дякують. І це реально, ну, то з останньої розпаківки відправила 2 великих мішка
Ну,
Угу.
речей.
до речі, у Саші завжди є на сторінці збори, якісь, обов'язково підпишіться і, ну, це перевірено.
Да, підтримуйте, будь ласка.
Саша знає, кому допомагати.
І ми завжди бустимо у усіх наших шоу ці збори, так що ви, будь ласка, також переходьте і донатьте.
Ну, а що було найцінніше з того, що ви розпакували?
О,
Ми знайшли ліхтар, який коштує 4,5 тисячі гривень.
а він трошечки зламаний виявився.
А, він трошечки...
Потім ми знайшли...
Тобто на дачу до тата він не доїхав.
Ні, доїхав, конечно.
<laughs>
Ну, починить.
Конечно, він доїхав.
Я знайшла кепку, до речі, це спойлер, так? Цього ще немає.
А, це ще нове будовано.
Ну так, ну ладно, я вам розкажу. Знайшла ретро-кепку з 90 якогось року Макдональдс і Hard Rock Cafe, і вона коштує десь 1500 гривень.
Хард-рок кафе.
Ух ти, прикольно.
І я її не віддала нікому.
Ну, це... А я британські туфлі чоловічі, щось там 4 тисячі.
Короля?
Напевно,
Напевно.
Тобто, відчуваю, заробляю.
новенькі.
Непогана <laughs> ідея.
Так, ну насправді прикольно.
Ну, повернемося до порадниці. Чекати нових сезонів, хто буде ще на порадниці? І чи були такі зірки, які казали, ну, їх запрошували, а вони не прийшли там? А ну, давайте, такий компромат.
А вже ж таке було. Було.
Ну, насправді, один раз у нас така ситуація була, що прям...
Так?
Угу.
А, ну.
Влад Яма.
<laughs> Ну, ми вже туди не стукали.
Про нього можна все тепер казати.
Ні, ми ніяк не можемо зустрітися з Отоєм. Давайте так <laughs> просто скажемо.
Да, а той просто мав уже приїхати на зйомку, але в нього щось сталося з репер отой, і він...
Отой, може, хто не знає, це репер.
Лисий чувак з вусами, друзі.
Да, і він офігенний, він дуже талановитий.
Ну, класний.
Але так вийшло.
Але не любить приходить, бо у нього кицька вистрибнула з вікна, і він пішов її шукати.
Да, і ми сидимо, а вже має бути початок мотору, у нас все, камери, люди, і ми зняли там випуск з людьми, але ми його не випустили. А потім ми на інше шоу пішли з дівчатами, де мав бути Отой, і він туди не прийшов, бо в нього знову щось було з котом.
І ми думаємо, чи існує цей кіт?
І ми
А він тільки до ветеранів доходить, так?
і кажуть, що існує. І мені доходило, щоб хтось навіть бачив цього кота чи загіпсованого. І, виходить, ми як ці стерви
Боже.
Це як Житомир, так?
такі, да, типу,
Якийсь кот отоє, як Житомир, його немає.
не існує.
Ви знаєте, я себе зараз піймала на думці, я сиджу, мені так комфортно з вами, так класно. Я думаю, блін, а як би зустрітися, знаєш, там, за келихом ігристого і так далі. Друзі, неймовірна атмосфера, прийдіть сьогодні в Драміком, відчуйте це. Це, ну, такий позитив, такий вайб, вони нереально класні. Це тріо різні у нас.
Дякую. Дякую. Навзаєм.
Дякую.
А такий, що я тут давній, то без ведучого.
Ну,
Пошуткувати по це, як по-стрийковськи.
а ми таке любимо. Але діток не беріть.
Да, будь ласка, бо ми про сісі-пісі у нас не треба.
У нас буде про інтим трошки, буває там і стосунки, але буває таке, що, знаєте, що, ну,
Гаряченьке.
Угу.
що мама каже, боже, фу, як неприлічно.
Алінина мама не дивиться порадницю.
Не дивиться, не парадницю, не то, тільки розпаківку.
Там у вас там весь асортимент секшопу в словах.
Ну, інколи бувають такі...
Або її дивляться.
Да, <laughs> і приходять на зйомку. Ну, інколи бувають такі питання, що прям Ой.
Отже, друзі, якщо ви хочете сьогодні побувати десь на кухні у дівчат, а це, як, знаєте, таки, посидіти з дівчатами на кухні, прийти до подружок, поспілкуватися, вони щось порадять обов'язково. До них ще й друг завітав, Андрушка. Тим більше Андрушка зараз і має час, бо, ну, всі знають чому.
Дівчатки, видний холостяк.
Завідний холостяк. Отже, і ви будете, вони вчетвером будуть на сцені, а ви будете п'ятим в такій компанії класній. Це, ну, дійсно класний вайб, прийдіть обов'язково. Ми раді, що ви до нас завітали. Я б спілкувався ще і спілкувався, бо в мене багато до вас запитань, але я взяв вже від вас щире зобов'язання, що ви прийдете до нас обов'язково ще.
Прийдемо обов'язково, нам дуже у вас сподобалось.
І ми четвертий мікрофон достанемо.
Супер.
Ну ладно, ладно, нормально, нормально, нормально.
І ми дуже раді бути в Дніпрі. Чесно, абсолютно щиро, це якийсь супер комфортик місто.
Так, ми любимо Дніпро.
Дніпро, прем'єра, порадниця в концертному форматі. Сьогодні тріо «Різні» і Андрій Бєдняков будуть на сцені Драмікому. Початок о 18-й. Квитки, кажуть, що трохи ще є. Поспішайте.
Трохи ще є. Класні, неймовірні, молоді, дуже талановиті дівчата, тріо "Різні". Дякуємо, що завітали до нас, і чекаємо нових зустрічей, звичайно.
Дякуємо, що
Дякую.
Дякуємо вам.
запросили.
До побачення.
Дякуємо.
Поговоримо про те, про це, про все. Велике інтерв'ю.